Координаційний центр волонтерів відправив на фронт двадцять четверту автівку. Нею став УАЗ, придбати який стало можливим завдяки підтримці земляка, що тривалий час живе за кордоном.
Придбання даного автомобіля стало можливим завдяки жителю Олександрії, який на сьогоднішній день вже тривалий час проживає в Дубліні, Ісландія. Він задонатив нам вісімсот євро та побажав, щоб на ці кошти було придбано авто та направлено для любого підрозділу З С У, який потребує автівку. Нами був придбаний даний автомобіль, проведено незначний ремонт, так як технічний стан його був добрий, придбано новий акумулятор, а також пофарбовано автомобіль. Автомобіль поїхав в першу бригаду для підрозділу розвідки, буде виконувати в основному функції із забезпечення підрозділу боєприпасами та іншими необхідними речами.
Завдяки активній підтримці олександрійців машину загрузили продуктами, засобами гігієни, комплектами інструментів, раціями, портативними сонячними батареями та термобілизною. За допомогою від волонтерів також звернулись нещодавно і олександрійські розвідники, які працюють під Бахмутом. Через ворожий ракетний обстріл повністю згорів весь їх транспорт.
Ми знайшли авто в Олександрії і буквально на протязі дня-двох ми його передали. А також іще одне авто ми також знайшли, але воно потребувало заміни двигуна. На сьогоднішній день двигун вже замінили, пофарбували і чекаємо на наших розвідників, щоб їм передати це авто.
Збір коштів триває не лише на автівки. Зараз волонтери прохають допомогти у придбанні дрону для морської піхоти. Його вартість сто тисяч гривень.
На банку ми зібрали приблизно вісімсот гривень, а також скринька і люди приносять донати, це близько десяти тисяч гривень. А також на дрони піде значна сума грошей, яка була зібрана нашими школярами із, на заході. Дякуємо З С У для першого вересня, за перше вересня.